Всім привіт! Хочу поділитися з вами рецептом чудо-глазурі для пасочок. Вона не липне до рук та не опадає з пасок. Справжнє диво! Вам потрібно 6 грам желатину змішати з 2 столовими ложками холодної води. Я залишаю на 10-15 хвилин, щоб желатин набух. Тим часом я змішую 2 столові ложки води та 120 грам цукрової пудри, або можна замінити цукром, та підігріваю це, постійно помішуючи, щоб досягти розчинення пудри. Доводимо до кипіння та знімаємо з вогню. Цей сироп я виливаю в іншу ємкість. Сюди додаю вже готовий желатин та по бажанню 1 чайну ложку лимонного соку для смаку та для білого кольору глазурі. Міксером збиваю до утворення густої маси, щоб було зручно наносити на пасочки. Можна взбивати менше, якщо любите гарні потьоки. Наша глазур готова. Якщо вам потрібно більше глазурі, то загальна формула для приготування: на 1 грам желатину потрібно 20 грам пудри або цукру. Наносимо глазур на готові охолоджені паски, декоруємо по бажанню і лишаємо, поки глазур повністю підсохне. Я прикрашаю паски посипкою та горішками, але це залежить від вашої фантазії. Ця глазур гарно фіксує декор та не сипеться. Ось така глазур в нас вийшла. Не липне до рук, білосніжна та гарна. Підписуйтесь на наш канал, тут тільки перевірені рецепти. Смачного!